Корисний подарунок собі і рідним. Календар на холодильник з магнітом на 2023 рік. Якісний друк, зручний формат. Ціна 85 гривень. Замовляй на Family yeua або за номером на екрані. Цього тижня погода на Хмельниччині буде нестабільною. Хмарні дні чергуватимуться з дощами та снігом. У ніч на вівторок, 14 лютого, ітиме невеликий мокрий сніг. Вдень очікується мокрий сніг з дощем. Нічна температура повітря буде на рівні 0 плюс 2, денна плюс 3, плюс 5. У середу та четвер, 15-16 лютого, обійдеться без опадів. Протягом дня прогнозують мінливу хмарність. Вночі стовпчик термометра опуститься до мінус 2, мінус 4, вдень плюс 3, плюс 5. У п'ятницю 17 лютого протягом дня ймовірно невеликий мокрий сніг і дощ. Вночі температура повітря складатиме 0, мінус 2, вдень потепліє до 2-4 градусів вище нуля. У суботу 18 лютого дощ та мокрий сніг ітиме протягом всієї доби. Температура повітря вночі триматиметься на позначках 0 плюс 2, вдень підніметься до 4-6 з позначкою плюс. У неділю 19 лютого вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Протягом доби температура повітря триматиметься на позначках 0 плюс 3.